Катруся і справжні герої. Жила собі дівчинка на ім'я Катруся. Вона була дуже допитливою і любила гуляти містом. Катруся помічала все, як пташки співають, як сонечко грає в листочках. Одного дня вона йшла з мамою по вулиці і побачила чоловіка у військовій формі. Він ішов повільно, спираючись на палицю, а одна його нога була металева. Катруся зупинилася і здивовано подивилася на нього. «Мамо, а що це в того дядечка?» – тихо запитала вона, показуючи на чоловіка. «Чому в нього така дивна нога?» Мама обійняла Катрусю і лагідно посміхнулася. «Доню, цей чоловік військовий. Він захищав нашу країну від ворогів, щоб ми з тобою могли спокійно гуляти. І, на жаль, він втратив свою ногу під час війни». Очі Катрусі наповнилися співчуттям. Вона уявила, як це, коли немає ноги. Їй стало сумно. «Він дуже сміливий?» – запитала вона. «Так, дуже. Він справжній герой», – відповіла мама. Він не боявся піти на війну, щоб захистити нас, і ми маємо ставитися до нього з великою повагою і вдячністю. Мама пояснила Катрусі, що на війні люди можуть постраждати, але це не робить їх слабкими. Навпаки, їхня сила в тому, що вони мужньо пережили все і продовжують жити. З того дня Катруся почала частіше помічати на вулицях людей, які чимось відрізняються. Деякі не мали руки, інші сиділи у візках. І вона вже не дивувалася і не лякалася, як раніше. Вона завжди згадувала слова мами і дивилася на цих людей з повагою. Одного разу, коли вони з мамою стояли на переході, Катруся побачила чоловіка у військовій формі. Він сидів у візку і намагався дотягнутися до кнопки світлофора, щоб перейти дорогу. Катруся швидко підбігла до нього. «Дядечку, дозвольте, я натисну», – сказала вона, посміхаючись. Чоловік здивовано, але тепло посміхнувся. «Дякую, дівчинко, ти така добра». Катруся натиснула на кнопку, і світлофор одразу загорівся зеленим. Вона відчула, що зробила добру і дуже важливу річ.
Коли вона повернулася до мами та ніжно обійняла її. Ти зробила дуже добру справу, Катруся. Ти показала, що твоє серце таке ж велике, як і твої очі. З того дня Катруся зрозуміла, що ветерани, а особливо ветерани з інвалідністю, це не просто люди, які чимось відрізняються, а люди, які заслуговують нашої підтримки і поваги. Вона зрозуміла, що ці люди – герої, бо вони були на війні, і наша допомога їм – це вдячність за їхню службу. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!